Харків, одне з найбільших і найважливіших міст України, має багату історію, яка сягає кількох століть. Засноване у середині сімнадцятого століття, воно стало важливим центром торгівлі, науки та культури. Ця стаття розглядає детальну історію його заснування, становлення та розвитку. Археологічні дослідження свідчать, що територія сучасного Харкова була заселена ще в давні часи. Тут виявлено сліди поселень, які належать до скіфського періоду та Київської Русі. Після монгольської навали у тринадцятому столітті ці землі стали майже безлюдними і перебували під контролем Золотої Орди, а пізніше – Великого князівства Литовського та Московського царства. Заснування Харкова традиційно датується тисяча шістсот п'ятдесят четвертим роком, хоча точна дата залишається предметом дискусій. Назва міста, за однією з версій, походить від імені козака Харка, який очолював групу переселенців. Інша версія пов'язує назву з річкою Харків, яка протікає через місто. Перші поселенці були переважно козаками та селянами, які шукали захисту від татарських набігів та нові землі для проживання. Вони заснували укріплене поселення на місці злиття річок Лопань та Харків. Харків швидко перетворився на важливий військовий опорний пункт для захисту південних кордонів Московського царства від набігів кримських татар. Місто було оточене земляними валами, ровами та дерев'яними укріпленнями. Перші укріплення були споруджені вже в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, а у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році на пагорбі, де зараз знаходиться Успенський собор, збудовано фортецю. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Харків отримав статус військового поселення і був підпорядкований Білгородському воєводі. Згодом місто стало центром Харківського Слобідського полку, що сприяло його адміністративному зростанню та розвитку. У шістнадцять шістдесятих роках тут збудовано першу кам'яну церкву, Покровський собор, що стало свідченням зростання значення міста. вісімнадцяте століття стало важливим періодом в історії Харкова. В тисяча сімсот двадцять шостому році відкрито Харківський колегіум, який став одним з найважливіших навчальних закладів на лівобережній Україні. Колегіум сприяв культурному та науковому розвитку міста і підготував ґрунт для відкриття Харківського університету.
Значним кроком у розвитку міста стало заснування Харківського університету у тисяча вісімсот п'ятому році за ініціативою Василя Назаровича Каразіна. Університет став центром наукового і культурного життя регіону, залучаючи видатних науковців та викладачів. У дев'ятнадцятому столітті Харків перетворився на один з провідних індустріальних центрів Російської імперії. Будівництво залізниці у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, яка заєднала місто з Курськом, Москвою та іншими великими містами, сприяло розвитку торгівлі та промисловості. З'являються численні фабрики, заводи та інші промислові підприємства, що перетворили Харків на важливий економічний центр. Історія заснування Харкова – це історія поступового розвитку від маленького укріпленого поселення до великого індустріального та культурного центру. Харків пережив багато змін та випробувань, але завжди залишався важливим осередком життя на сході України. Сьогодні місто продовжує розвиватися, зберігаючи свою багату історію та культурну спадщину.